Сьогодні у нас в короткому огляді термометр опору TMR35 виробництва Endress Hauser. Термометр опору із чутливим елементом PT100 клас А із швидким часом відгуку. Вказаний термометр опору при виробництві був закодований на діапазон температур від 0 до 150 градусів Цельсія. Довжина штоку 83 мм. Термометр опору для монтажу в захисну гільзу. Механічне підключення вибрано G3/8. Механічне підключення пересувається по штоку. Довжина шийки приладу 35 мм. Вихід 4-20 мА. Можна вибирати різні довжини штоку. Шорсткість поверхні Ra менше 0,76 мікрона. Такий термометр опору виробництва Endress Hauser.